Візьмемо з собою водички, бо зараз жарко. Значить, дивись, взяв повод для торга. Ну ти поняв, зараз будемо торгуватися по машині. Це ж таке діло. Ми ж в Україні знаходимося, тут треба все діло, все треба з нормальним підходом приходити. Якщо не можна договоритися, то тоді починають люди торгуватися. Ми вже на під'їзді, вже доїжджаємо, нам залишилося десь буквально метрів двісті-триста, я думаю, ну не довше. Зараз ми вже побачимо той легендарний автомобіль, за яким ми проїхали більше ста кілометрів. Ну, який тут там закарпатський теремок? Прямо ми їдемо, да?
Прямо вроді.
Добре здоров'я!
То сідайте, підвезу вас. Як вас хоч звати, бо ми далі не познайомилися.
Ні, ось. Вітя, я Пеньківку хорошо знаю, всіх хлопців, да.
Дядь Вітя, хорошо. Та ви що, серйозно? О, бачите, земляки.
Ти навіть похожий на цього, що в копистерні там якийсь теж машини розбирає в садку. Ніби той брат він тобі, той Коля чи як він.
Не знаю. Я його не знаю, може і похожий.
Їдь сюди, ну, залазу. За цим гаражом.
Хорошо.
Туди далі Біляни, Теклівка, ось о, Будне, Конатківці, вон на горбі, за лісосмугою.
Ага.
А воно Івашківці, Руданські, Калинівка і це
Ну, за Будне я знаю. Мене в дитинстві туди, як був малим, мама завжди казала, будеш себе, да, будеш себе гарно вести, то поїдемо на Будне.
інтернат.
За Будне я знаю.